We gon' burn it down. Burn it down. We gon' burn it down. Burn it down.
I killed it, it's murder. I killed it, it's murder. I killed it, it's murder. I killed it, it's murder.
I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, Владислав Чайховський. Сьогодні вже дубарь конкретний. Вночі мороз, зараз десь плюс 3 градуси. Дуже холодно, але треба все ж таки завершити підготовку нашого експерименту під соняшник. Тому дискуємо другий слід дисків. Хто новий глядач, можливо, не знає, закладаємо ми у фермера Ігорька дослід на наступний рік з трьох технологій під соняшник. Це мінімальний обробіток ґрунту, прямий посів і глибоке рихлення. Відео про те, як ми вирівнювали глибоке рихлення, ви можете знайти в мене на каналі, взагалі про всі ці нюанси. Зараз мінімальний обробіток ґрунту. Дискуємо другий слід, того що, в принципі, все одно потрібно вирівняти оцю всю біду, яка тут. Боже, такий холод просто страшне. Я, друзі, в теплій куртці, але все одно дуже холодно. Пройшов дощик, отож 15 мм, повилазила ось падалка, тільки-тільки, ось ви уявіть, з початку липня. Ґрунт ось вологий десь сантиметрів на 7-10, а далі суха земля, от вивертає, бачите, таку суху, суху землю, ж навіть пил іде. Перший слід робили в липні, плюс-мінус ось так. За другим слідом вже воно і рівно, і пух-пух виходить. Вивертає сухий ґрунт, десь що ще виковирює. Але ось обробіток, бачите, соломка перемішана з землею, якби те, що і потрібно в мінімальному обробітку ґрунту. Глибина ось, ну, 10 сантиметрів, 10-12, ну може там до 15 десь там, де може з перекриттями, де не більше. Бо це диски, це не розрихлювач. Але дуже м'яко, пухка земля ось. Але дуже холодно. Сьогодні вночі не зміг сфотографувати, забув. Був взагалі сніг. Випав сніг десь сантиметр, розтанув. А зараз вже береться таке, як на морозець на вечір. Коротше, що в нас тут? Як і планували, ось бачите, падалка повсходила. Тільки-тільки ось.
Ось. І ось такий фон виходить. Що тут? Значить, зібрали пшеницю, перший слід дисків десь 8-10 см, другий слід дисків 10-12 до 15 см. Ось такий фон виходить. Надалі весною боронування, культивація і посів соняшника. Зараз вам, друзі, покажу один фокус. Не знаю, можливо, вам сподобається. Які сходи озимини на Харківщині. Ось такі межі поля ми тут наробили. Ах, дуже холодно. А ось така озимка. От, покажу вам сусідських фермерів, дивіться. Ось така приблизно в усіх озима пшениця цей рік. Хто сіяв в вересні, хто сіяв в листопаді, в жовтні, в серпні. Ось така пшеничка у всіх. Я не знаю, що буде на наступний рік. Ось бачите, суха земля, йолки-палки. Суха земля. Далі ось волога. Але пшениці, я думаю, бачите, ледве-ледве видно рядочки. Я думаю, на наступний рік, якщо не буде опадів сильних, потужних в квітні, травні, таких, щоб промочили сантиметрів на 30, то будемо ми, друзі, з 20 15-20 центнерів пшениці, того що ось які сходи. Це, звісно, біда. Ну це я так, постскриптум показую, що наша демка ще тільки-тільки сходить, хоча посіяли вже місяць тому. Мінімальний обробіток ґрунту, два сліда дисків. Потім в нас іде прямий посів. Зібрали пшеницю, нічого не робили, навіть гліфосатом не бризкали, ви уявіть. Зібрали пшеницю і все. Ви уявіть, яка посуха, що навіть нічого не виросло, просто тупо стерня і все. Ось так виглядає прямий посів, який буде надалі. Ось бачите, колія від оприскувача. Це ще та, яку коли ще пшеницю бризгали. Просто стерня. І тут <laughs> ні бур'янинки, ось місцями падалка почала вилазити. А так ось, бачите, шар верхній розмочило, структурка розсипається. Ну, прямий посів, no-till. Ну, це не no-till, це тільки буде перший прямий посів. Глибоке рихлення плугом без відвалів. Тупо зайшли і зарихлили. Вставочки я вставлю. Пройшли тут дисками і ось такий фон виходить. Глиби порозбивали. І я думаю, нормально.
Весною теж боронування, культивація, посів. Підписуйтесь, друзі, слідкуйте, три технології на одному полі. Передаю привіт Еліта Селект. Вони знають, чому я передаю їм привіт. Того слідкуйте, друзі, і підписуйтесь. А я побіжав трактор, бо я не чую вже ні рук, ні ног.
Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте за експериментом. Ну а ми все ж таки задискували, підготували поле в зиму вже з білими мухами.